Лот номер двадцять три Just Emporio. Лоти майже всі близнюки. Відрізнятися будуть тільки кольори та розміри. Якість, давайте подивимося, це йде на такому утеплювачі. Етикеточку дивимося. І далі огляд прямо кожної одинички. Спочатку йдуть костюми. В цьому лоті у нас п'ять костюмів. Костюм рахується як дві одиниці. Ця модель в кожному лоті є. Штани у всіх лотах однакові. Кольорова гама від білого до чорного. Є білі, е, хакі, беж, світло-коричневі, сині, червоні. Дивіться, це модель з окулярами. Е, є такий дуже відомий і супердорогий бренд сі пі Company. Ну, дивіться, його аналог. В кожному лоті є по декілька одиниць. Саме ця модель. Ще один з окулярами. Розміри в костюмах співпадають. Є тільки декілька, ну, по одному, мабуть, костюму, там, де розміри будуть на один відрізнятися. А так, ми дуже-дуже якісно склали лоти. Окремо йде декілька одиниць світшотів, худі. Ще давайте якість подивимося. Це фабричний сток. Весь сток йде упакований чи в такі пакети, чи в чорні. Розмірний ряд від S до двох іксов, іксів L. І одні штани ще окремо без, без костюма. Костюм не складався. Тепер куртки. Куртки у нас в цьому лоті чотири одиниці в різних кольорах і в різних розмірах. Куртки по окремій ціні. Так, давайте подивимося. Так, куртки по окремій ціні і модель одна. Модель є з капюшоном і без капюшона. А так вони близнюки і наповнення е, синтетичне. Тут не, не пух. Без капюшону, синя і хакі.
Розміри також від S до два ікс ел. Якщо треба, то прокоментуємо прямо кожну модель, кожну з розмірами. І в лоті номер двадцять три у нас два жилети, також по окремій ціні. Тобто лот складається з трьох блоків: одяг, куртки сто грамовки і жилети. Ми подивились огляд лоту номер двадцять три Just Emporio.